25 грудня 2023 року Таксомбанк запустив у роботу новий інтернет-магазин з продажу монет із сервісом попереднього бронювання. Замовити монети можна у будь-який зручний час на сайті, посилання на сайт буде в описі, а викупити в касі обраного відділення Таксомбанку протягом 12 робочих днів. Також у Таксомбанку зазначили, що наразі перший реліз інтернет-магазину працює в тестовому режимі і анонсували, що в другому релізі сайту планується реалізація онлайн-бронювання з доставкою поштовим оператором. Для оформлення покупки необхідно зареєструватися та авторизуватися у власному кабінеті, обрати бажану продукцію та забронювати її, обравши зручне відділення для подальшого викупу серед тих, де продукція є в наявності. Викупити замовлення протягом 12 робочих днів з моменту підтвердження бронювання в обраному відділенні. Друзі, гадаю, що ви зрозуміли, що не в кожному відділенні будуть ті чи інші монети, і потрібно моніторити появу монет в найближче до вас відділення. Зовсім недавно, а саме 23 січня 2024 року, стартував продаж в інтернет-магазині такої монети, як Архістратиг Михаїл, друзі. І даний продаж відбувався в Стрию, Львові, Івано-Франківську, Чернівцях, Вінниці, Житомир, Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, Київ, Черкаси. І до чого ж це я? Веду до того, що в своїх новинах Таксомбанк анонсував продаж даної монети. І слідкуйте також за новинами, будьте в курсі нових продаж в даному банку. А я надіюсь, що доставка поштовими операторами реалізується найближчим часом. А ви, друзі, в свою очередь відпишіться в коментарях, цікава вам дана інформація чи ні.